Всім бажаю доброго дня і доброго здоров'я під мирним небом. Це канал «Село-ти моя доля». Ось така причіпна саморобна копалка до трактора Т-40, про яку я згадувала в одному із своїх роликів. Чоловік зараз проводить налаштування, бо каже, що погано вона забирає картоплю збоку. Так що він щось там підстукував і підробляв. А дам йому зараз, нехай розкаже, що він зробив, якщо когось цікавить такий варіант копалки. Ну, ми нею користуємось, напевне, вже років 4, а то й 5.
Не буду нічого коментувати.
Отакий трактор старенький Т-40, який колись вибили, можна сказати, на колгоспний майновий пай і притягнули нам не трактор, а купку металолому. Але вклали тоді гарні кошти в нього і допоміг сусід-тракторист. І цей трактор вже в нас років 20 добре виконує свої функції.
Металолом.
Ну, каже чоловік, що з металолому, а я в цих вузлах і агрегатах.
Ще прицепну зробив того. Для цепляти прицепа від машини, щоб зразу забирати картоплю. Ну все, поїхали.
Якщо когось зацікавить, питайтеся, детальніше розповість. А я покажу в роботі. Не знаю, чи дуже добре видно, бо дуже сонце яскраве. Я намагаюся показати, але як воно вийде, то я не знаю. А посаджені в нас тут. А посаджені в нас на цьому городі середні сорти і пізні. Зараз копаємо сорт Тайфун. А ще в нас тут є Сореля, і Балтік Роуз, і Воля, і ще один сорт, не знаю, як він називається. Висланий мені був із фірми «Сільський вісник» як гранада, але я вже колись згадувала в одному із роликів, що це не гранада.
Вона, картопля, і на смак добра, і до врожайності, і фітофтори не боїться. Отаке бадилля в неї ще зелене, якийсь пізньостиглий сорт, але це не гранада. Вона кругла, а гранада, багато хто з вас має гранаду, гранада подовгаста. Гранада у нас, я замовила в іншій фірмі, і мені таки вислали ту гранаду. То гранада є біля дому у нас посаджена, там потрібно буде копати вручну, бо її було всього-навсього 2 кілограми. Там ще інші сорти у мене є, які я замовляла вже цього року у фірмі «Сонце Сад». Якщо ще й ті не обманули, бо тепер хочу солідні фірми, але страшенний пересорт, бо часто замовляю рослини і дуже часто буває, що розчаровуюся у фірмах, але так як кращого нічого нема, то потім обдумуюся і знов замовляю. Ну, іноді буває, що відповідає сорт назві, а іноді буває по-всякому. Ось так витрясає. Звичайно, то не лопаткою копати. Ми справляємося удвох. Як підкопує один рядок, збираємо, а потім далі підкопуємо. Ось такий процес копки картоплі саморобною копалкою, причіпною до трактора Т-40, виготовленою з металобрухту.
Перед тим, як копати, звичайно, провели підготовчу роботу, бо, правду сказати, на цій городній ділянці я була 8 липня, бо в нас існує така домашня традиція, може сільська, я навіть не знаю, але так робила моя бабуся, потім моя мама, і я так роблю, що на Івана Купайла ми приходимо на город і підкопуємо картоплю. Називається «Будемо картоплю». І дивимося, який врожай майбутній. Так я й цього року, але на Івана Купайла 7 липня не вийшло мені їхати, і ми приїхали сюди. А ця городня ділянка далеченько від нашого дому. І приїхали ми сюди 8 липня. Почали підкопувати картоплю. В деяких, особливо в цій пізній, що не Гранада, не було взагалі зав'язі, тільки мичка, корінчик. А в решті сортів була зав'язь по дві картоплини, дуже невеличкі. Ну і було велике моє розчарування, але ж сподіватися на врожай, то я і раніше не сподівалася, бо в нас цього року дуже мало дощів. З весни кілька разів дощ ішов, але такий, що навіть ґрунту добре не промочив. То на що ж, на який врожай можна було сподіватися? І до недавнього часу я на цей город і не приїжджала. Чоловік приїжджав, косив тут невеличкий кусочок люцерни є, він своїм самохідним косильним агрегатом косив і загрібав. Ну, тут невеличкий кусочок, він вправлявся без мене. І котрогось недавнього дня ми приїхали сюди, і своєї городньої ділянки я не впізнала, бо тут зарослі бур'янів були. Так що добре ми повправлялися. Я жала і рвала ці за дерева із бур'янів. Чоловік косив, площу цю підготували, а ще частина є непідготовленої площі.
Так що картопля — це також така культура, яка потребує великих затрат праці, хоч і каже дехто, що тепер картоплю легко вирощувати. Ну, можливо, як кому. І ще скажу, що жуки травив чоловік також кілька разів, бо тепер продають отрутохімікати, вони тих жуків, не знаю, чи жуки звикли до них, чи це такі отрутохімікати, тільки назва, а якась фабула, так як в нас багато чого. Але довелося також кілька разів обробляти. Коло дому не обробляли картоплю, а тут обробляли кілька разів. Ну і зараз далі смугастики повзають, ну вже не стільки, як їх багато, але достатньо. І совка цього року. Минулі роки не було в нас совки. Тут на цьому городі гірчиця ще й в нас була посіяна. Але все ж таки совка, дуже багато картоплі поїждженої. Але знову ж таки, це теж не проблема, бо діраву картоплю віддамо, зваримо, віддамо поросятам. Так що в сільському, селянському господарстві все йде в діло. Ще отакі маємо пальці додаткові, щоб своїх пальців не ламати, якими підгрібаємо ґрунт. Можливо, де лишилась картопля, ну картоплі в землі лишається мало. Ось така моя розповідь сьогоднішня. Кукуруза гарна цього року. Кукуруза любить, як спека, і росте, не казавши, не скажу, що як з води, бо води дуже мало було. Але кукуруза таки гарна, по кілька качанів. Квасоля мала бути кущова, але поплелася. Але, знову ж таки, нічого страшного. Обірву і такі стручки, і також буде до чогось. На цьому буду закінчувати свою розповідь. Так як сьогодні крайній день літа, то бажаю всім нам, щоб осінь прийшла до нас із перемогою і стала мирною. А всім бажаю доброго здоров'я. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Будьте здорові!